Так, дорогі підписники, на даний момент ми отримали дуже класний варіант станції. Це на два кіловати з акумуляторною батареєю на два і шістсот п'ятдесят, ну тобто два кіловати шістсот п'ятдесят ват. Це така сама аналог станції МАС на два кіловати, але в іншому корпусі. Зараз ви будете дуже цікаво, скажімо так, вражені. Дивіться, що в нас є в комплекті? Це у нас інструкція. Інструкція, да, звісно, на англійській мові, адже всі ці станції їхали на Європу. Ну, не суть. Бачите, два і чотири кіловати. Потужні станції, двонаправлені, до речі. Це ми поговоримо пізніше, коли будемо знімати TikTok. Відповідно, у нас в планах запускати TikTok, дівчата хочуть, ну, раз хочуть, то хай запускають. Тому, можливо, будете бачити більше переглядів та більше цікавих речей по даним продуктам, що у нас, що у нас, в принципі, представлено. Дивимося, що у нас в комплектації. Так. У нас в комплектації тут є такий гарний кейс чохол, шнур зарядки, шнур від сонячних панелей. Саме цікаве, дивіться, це шнур на стандартний перехідник панелей, на великі даже панелі можна підключати. І е, в станцію впихається ось такий шнурочок. Тому е, дана, дане питання, в принципі, по панелях тут закрите. Не потрібно нічого докупляти, можна тільки панелі купити і користуватися. Далі в нас тут є ось такий чохолчик на станцію. Я ж, відповідно, вам розпакую, зараз покажу. Цей чохольчик захищатиме вашу станцію від пилюки, якщо вона буде не працювати, стоятиме, да, наприклад. Цей чохольчик надягається на станцію зверху і все. І у вас, як то кажуть, станція у власному чохольчику кейсі. Можна, до речі, на замовлення у нас же ж пошити під ваші потреби на цій станції захист від ЕМІ. Тобто ви відправляєте нам цей чохольчик, ми вам під його розміри просто такий самий чохольчик шиємо, в нього всередину цей чохольчик вшиваємо захист ЕМІ, і таким чином ви маєте станцію, захищену від електромагнітних хвиль там і тому подібних речей, які можуть, там, наприклад, впливати на її роботу чи, наприклад, зберігання. Ну, це вже питання таке, читайте на каналі, ознайомлюйтесь. Далі відкриваємо саме цікаве. Дивимося, що всередині. У нас всередині станція. Зараз, одну хвилиночку. Я трошки зроблю, щоб на відео було гарно видно. Це ми зараз. І тут у нас станція. Йде вона ось такого варіанту. Знайомтеся, це нова станція, яка до нас приїхала, що ми е, будемо вам пропонувати для продажу. Станція називається як там Фрей, е, Aferiy. Коротше, суть не, не в назві, бо я її поки прочитаю, язика зламати можна. Так, дивіться, дана станція включається ось тут кнопочкою. Я вам розверну. Так, добре видно? Зараз. Ще трошки глянь. Так, добре. Дивіться, дана станція має великий дисплей. Тут можна на дисплеї бачити, увімкнулися порти ю ес бі Type-C, тут двадцять ват зарядка, тут двадцять ват зарядка, тут сто ват зарядка. Це Type-C-шні. Пі ді це означає двонаправлена, ну, як то кажуть, швидка зарядка. Далі тут у нас є ді сі. Бачите, включилися відразу прикурювач, який знаходиться ось тут, а тут вже знаходиться у нас під панель. Ну, тобто під дванадцять вольт і три ампери вхід і вихід є тут ще. Далі, є у нас тут ліхтарик. Дуже потужний ліхтарик, я би сказав, для цієї станції це кайф. Тут є у нас кейс. Тут можна зберігати як сам чохольчик на саму станцію, або ж можна за, ну, положити свої кабелі сюди, щоб кейсику зберігалися і вам.